Він трудяга, добросовісний, отзивчивий такий, до всіх він був. Ну, як сказати, з великої букви хлопчина був. То вже ж більше як рік і 2 місяці, як він пропав безвісті. А то зараз ото знайшли по ДНК його. Доброзичливий, він до всіх, він такий хлопець був, щоб не відмовив нікому. Ну, совісний.
Він любив пожартувати, помогти. Дуже така невідказна людина була. Це просто не передати. Він нашого сина кум, він ніколи йому ні в чому не відмовляв. Це таких людей, як кажуть, рідко є. Такі люди, як був Ігор. Це була людина, як кажуть, від Бога. В селі він допомагав дуже багато. І от наш син будується, то він от попросив його, він ніколи йому ні в чому щось підвести, щось допомогти, щось погрузити, щось там обої поклеїти, щось таке. Він все-все допомагав йому.
Був добрим, хорошим, ніколи не бешкетував, завжди підтримував, дружелюбним, дуже гарно відносився до однокласників. Якби дуже шкода ховати своїх однокласників, тож це вже наш другий однокласник, який загинув на війні, тому якби дуже сумно.
Був завжди привітний, добрий, ні з ким не сварився, навіть не пригадаю, щоб якісь були моменти, де Ігор з кимось з однокласників міг не порозумітися. Завжди був щирий, дуже любив свою сім'ю, маму, тата. Всі його хочемо провести в останню дорогу і подякувати за захист батьківщини.